Може, ні, Бог їх знає, хай це їхнє бажання. Омельчук Олег Васильович, Трос Віктор Миколайович і Харченко Микола Андрійович. Якщо не знаєте їх, я вам можу сказати, якщо знаєте, я знаю, що ті, що присутні, точно знаю, хто вони такі є. А вам вибирати, ви висловите думку всіх кандидатів і будете вибирати. Другий бюлетень, це п'ять чоловік будемо за одного голосувати. Другий бюлетень буде, це партії. Я партії чесно не знаю. Хто там на першому місці, хто на другому місці нумерацію, і скільки там тих партій, дванадцять чи тринадцять буде. Але в партіях теж буде вписано депутат, кандидата депутата об'єднаної громади. Там дванадцять партій, дванадцять кандидатів з Лопатич. І треба теж за одного проголосувати, щоб пройшов хтось один з Лопатич депутатом об'єднаної громади. Тому що треба буде відстояти інтереси громади в районі об'єднаної громади. Думайте, будете слухати, будете вибирати. Даємо слово Анатолію Васильовичу, він розкаже, а потім питання дамо до вас, якщо буде питання, так? Будь ласка, Васильович.
Дякую, дякую. Добрий день, шановні наші жителі району села, жителі села Лопатич. Багато хто тут присутній в залі мене знає. Багато знають, як я працював і до посади міського голови. Багато знають, як працював ще в молодості. Багато знають, як, що зробив на посаді. І те, що у п'ятнадцятому році я програв добре, законно, демократично, тридцять голосів своєму опоненту, які ті саме. Але руки не опустив, пішов працювати далі для того, щоб у нашому районі пройшли, е, <clears throat> начались реформи, тобто добровільне об'єднання громад. Подробно я вам розкажу, що вони за собою тягнуть. Сьогодні, коли Ц В К призначили вибори в об'єднану територіальну громаду, це перші вибори, які за собою дають нам багато ще перспектив для того, щоб ми помінялися. У нас на, на сьогоднішній день дуже було забагато влади, але відповідати за людей ніхто ніколи не відповідав. І з кожним роком ми все хуже і хуже і хуже жили. Ми добре пам'ятаємо, яке було господарство в Лопатичі і у всьому районі. Куди воно ділося, куди то ділося, сьогодні нема. Яка перспектива у нас сьогодні в Лопатичі? Добре, що там за, за межами села є трохи бурштин і люди його трохи копають. Сьогодні все одно його треба узаконити, щоб людям більше попадало, і менше бандюков їздили, і в це саме. А для чого його треба на узаконення поставити? Щоб ті гроші, які попадають поза бюджетом, хай лучше краще попадають в бюджет.
Чого в бюджет? Є садочки, є школи, є соціальна сфера і є старость, яку ми не чекаємо, але до її йдемо. І відповідно теж треба вести ці кошти, щоб були кошти для того, щоб кому-то допомогти. Що ще собою дає об'єднана територіальна громада? Таке, як район, у нас буде Коростенський, а повсюдне буде місцеве самоврядування. Місцеве самоврядування відповідає за все. За медицину, за освіту, за культуру, за людей старшого віку і за дітей в першу чергу. Як ми його побудуємо, так воно і буде. Будемо погано будувати, значить воно буде у нас погано йти. Будемо добре будувати, значить буде добре. Тобто так як сіємо, що посіємо, те пожнемо. Так і в житті. <clears throat> Хто мене знає, а хто не знає, скажу так. Народився я в Олевську в далекому п'ятдесят дев'ятому році. До, до дев'яностого року працював по два, по три роки по підприємствах, так як молодость кидала. З дев'яностого року був директором теплових мереж. По дві тисячі шостий, з дві тисячі шостого року працював а, міським головою об'єднаної територіальної громади. І зараз, коли проіграв п'ятнадцять років, повернувся обратно в тепломережу і на даний час працюю також, розвиваємо далі. Надаємо послуги і в це саме. За свій термін на посаді міського голови мені вдалося зробити чисту воду в Олевську. Удалось добудувати е, два дома на піску і в центрі міста.
Білорусь.
Да. Де в цих домах получили коло Сбербанк, коло Сбербанка получили десять квартир дітки-сирот.
Тиша. Будь ласка, вийдіть, що тут ви мішаєте? Ви можете послухати.
п'ять квартир получили однокімнатних, а хто вже мав діток і різні, там дівчинка, мальчик, двохкімнатні. Дві квартири получили в панельному домі, це, як говорить людина, білоруський дом. Получив воїн загиблий Гайченя квартиру двокімнатну, його дитина, і на розширення отримала дитину, сім'я, де з чотирьох чоловік, а їхню одну кімнату теж дали дітям-сиротам. Так помаленьку нібито все. Сучасне освітлення, начало будівництва доріг на периферії, газофікація, яка, в принципі, закінчилась за десять років, осталося тільки один куст Чапаєвської, я думаю, що вона закінчиться. І каналізування і водопостачання наших треба робити і сел, і Так само і містечко. І скажу одне, якщо де-то село за ці роки втратило, то при об'єднаній громаді воно може отримати розвиток. Але це залежить не те, що буде сидіти там або працювати повар, або ще хто-либо. Але це все залежить від вас самих. Я вам скажу одне, кожен має по два гектара, коли при розпайовці тих самих земельних питань, цих було паїв. Але ніхто не виступає тим, щоб зайнятися фермерством. Ніхто не звернувся за десять років, коли я предлагав, давайте ми вам купимо міні-трактор безпроцентно, міні-плуги, геть усе. І поставляйте продукти на садочок, на школу, геть усе. Що то ніхто не хоче. Тільки приходять, советують, а коли предложиш альтернативу попрацювати, та й советчика нема, втік. Що ще в нас українців?
Не, что, я трактор возьму, и зять я возьму.
Ще що в нас українців? Ну, трошки жаба, яка давить, зависть. Ну, ми, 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 так, ми, такі, ми такі і є, але це теж одне із наших українських животних.
Жаба там уехала, сдохла.
Ми його повинні любити і поважати. І мінятися. Мене вроді би конкретно так все, і бажано задайте питання, які є. Не соромтеся, але скажу ще наперед. Підтримаєте, значить удасться зробити і внедрити швидко реформи. Це будуть і сільська рада, вона може названня втратити, але те, що будуть там працювати люди і по совбезу, і буде, якого будете обирати, і назвемо, так його страшно назвали старостою. Сьогодні називається голова, зараз буде староста. Але повноваження у десятки разів більші будуть у старості, як сьогоднішній голова. Сьогодні голова безправний, так як і міський голова безправний. Да, сьогодні утримується там ця соціальна сфера, але це подачка. Надо повноцінне фінансування любої громади, там, де є люди.
Нема.
От тоді ми щось получимо. Повноцінний медпункт, повноцінна освіта, повноцінна культура і все остальне. І щоб в клубі було постійно тепло. Це ще, я вам скажу одне, це ще клуб у вас супер, але в Хочині, те, що ми побачили, то, то біда. І багато таких є клубів, де взагалі вже позакидали.
Це є ті села перспективні, які я там називав. Сущани багато діток, будуються. Лопатичі теж будуються, теж дітки є. А є села, де...
От вони й занепадуть при об'єднаній громаді.
Але туди треба зробити, вони чого вони не забудуть? Якщо туди зробити дорогу, зробити освітлення і буде добре.
Однозначно. Однозначно, малі села, малі села однозначно. Там і закриються і клуби, і бібліотеки, і все підряд. По-любому.
Ну, я вам скажу одне.
І школи в тому числі.
А, от якщо...
Малокомплект, значить сюди.
Ні, у нас візьмемо до Зольні. Нормальна ж дорога.
Ну, там Сердюки, там.
І дорогу построїть, і освітлення дати, і давати, наприклад, зараз в селі дають по двадцять п'ять сотих на будівництво, так?
Вона доїться, вона доїться, нормально доїться.
Але сьогодні багато людей хочуть брати по гектару під будівництво.
Ну.
Але туди давай проведемо може газу, добру лінію, щоб електричество хватало, щоб дерева не падали на ці лінії, утримувати його, щоб перебоїв ніяких не було. І воно буде нормально. Але в це треба повірити.
Тобто ж на це треба.
Але ми сьогодні за те, що ми не пішли у п'ятнадцятому році на реформи, ми втратили двісті мільйонів грошей. Саме місто сімдесят п'ять і район сто двадцять п'ять. Да. А це дороги, це не зарплата ваша, це, а це дороги, це соціальна сфера, це клуби, геть усе. Але ми вже не повернемо шістнадцятий рік, так? Але ми зможемо сьогодні наверстати, ще два роки залишилися, де е, даються Європейський банк розвитку під е, соціальну сферу. От чого, і дивіться, я за свій час, за свій час, коли я був в этом самому, е, працював міським головою, я проїхав багато чого.
В Європу чи в Азію?
У кожне село польське має стадіон, супер. А у нас що маємо? Наливайки кругом школи, пивоварні, але цього не маємо в стадіоні.
Вопрос був.
Ми маємо первичну медицину, але первична медицина – це наші стадіони, а не зарплата тих людей, які там сидять. Нам багато чого надо треба. Сьогодні, наприклад, лікар у селі у вас, Максимовна, скільки людей?
Нема лікаря в нас.
Подожди. Але, а?
Населення?
тисяча вісімсот майже.
Населення?
Населення.
тисяча вісімсот.
Майже тисяча вісімсот.
Так, то у вас должен бути лікар на стаціонарі працювати у вас.
Да, да.
Ну, то був.
Так? Але йому по договору він должен працювати, а громада должна йому забезпечити добру квартиру,
Був по договору.
Угу.
добру заробітну плату і потребувати з його, щоб він лікував. От тоді так само доброго вчителя, якщо ми хочемо мати і мати реформи, його повинні забезпечити.
Ну то аптеку на, нормально зробити в селі. В селі нормальну аптеку можна зробити?
От хай люди побачать, який медработник у школі, який медпрацівник у школі працює.
Вивчить е, вчителя, медика, виховати його, а і создати йому умови, якщо ми хочемо для того, щоб він працював на нас.
Да, його вивчить, бля, і ту аптеку зробити. Вийди.
Розумієте? От такі речі. І це все.
Вони біда, Я я видел.
І це залежить від нас, самих від нас. Те, що потрібно.
Да, бажання одне, можливості.
Аптеку зробити.
Ну, на жаль, я не аптечний працівник і проти цього. Я за те,
І все маєте владу, все, все маєте.
я, я за те, щоб люди були здорові і не питалися з аптек.
Да, і в аптеку можна робити, у селі Лопачі можна зробити.
Ті завідував я і ти аптеку, чи що так закривав?
Бані можна аптек клепати, охуєть піздець.
Ой, Господи, ну от що це вже?
А, а аптеку можна, трамон можна людям продати.
Льоня, вийди звідси. Хай побачить.
І у нас робота.
Запитання будуть?
Анатолій Васильович, я знаю, що ви їздили за границю і Польщу особливо багато були.
Так.
От там розказують, якщо даємо землю під забудову вулицю якусь, то до неї підводять вже воду, газ, електрику, і людина собі такого раз і раз включається. Що в нас от в Олевську ви стільки даєте землі давали, хоч чуть-чуть попробувати, не могли за ці роки попробувати, хоч пару от, одну вуличку таке зробити, не можна таке було зробити.
Ну, я вам скажу таку річ.
Ви де хоч бачили?
Те, що сьогодні е, ми зупинили свавілля РЕМ, так, коли е, брали, скільки виходить, прийшов так, багатий, значить це п'ятнадцять тисяч.
А.
Прийшов трошки бідніший, брали ті самі. Але те, що з нашої подачі ми добилися, що зробили одну ціну, шість тисяч вісімсот.
Це зрозуміло.
Все, подач нема. Але те, що ми відбивали ті вулиці, де напроти техпрома, геть усе, треба для того, щоб це робити, коли видаються земельні ділянки, так, то люди повинні в першу чергу згрупуватися і зробити е, вуличний комітет.
Комітет, комітет.
І вложити своїх трошки відсотків для того, щоб провести воду, каналізацію і світло, і щоб дати його з бюджету цей гроші.
Половину.
Але просто люди не розуміють, не розуміють своїх, не знають своїх правил, які, як вони себе повинні вести, і вони цього не роблять. Це не просто, навіть на сьогоднішній день я Максиму скажу так, я працював як міським головою, я хотів приходити, проводив кожен понедільник планерочку, так?
Ясно. Угу.
Я приходив, спрашивав, люди добрі, як ви провели, геть усе, думав черпануть від їх е, якусь ініціативу. Ініціативи в нас сьогодні немає. Так само, як і ви працюєте. Немає ініціативи у людей ніяких. Приходять, требують. Те ще хоч приходили, ну, ну так, так, мабуть, устроєно, нас не так навчили.
Да?
Ми приходимо, коли в нас біда, тоді ми вже починаємо кричати і все.
Такий менталітет наш.
А, да. Але ми в цьому повинні трошки помінятися. Сьогодні, я не знаю, у нас є інтелігенція, у нас є освітяни, у нас є небезразличні люди, які прийшли сюди. Без ініціативних людей ми не зробимо реформи. Ніяк не зробимо. Ми не зробимо реформи без вчителя. Ми не зробимо реформи без медика. Ми реформи не зробимо самих без себе. Ми повинні у це повірити, запросити людей, які будуть йти на вибори вісімнадцятого грудня. Це саме основні вибори, тому що ми будемо обирати нашу місцеву владу.
І з їх будемо требувати. Сьогодні в законодавстві чітко прописано обирання депутата і голови, і уход його, якщо він нічого не робить. Нам сьогодні, мабуть, не потрібен депутат, який нічого не робить, і голова, який нічого не робить. А потрібні ті люди, які будуть опікуватися людьми. І поменше, мабуть, бути панікерами. Якщо люди ходять і панікерничають, значить, вони слабі. Надо, наверное, подниматься, йти і розбудовувати е, наш, наприклад, маленький, свою сім'ю, свій двір, свою вулицю, своє селище і так йти по наростаючій. А ми набагато краще, ніж Європа. У нас ще залишилася наша культура, наші традиції, багато чого. І Європу ми повинні строїти тут, у нас на Україні, а не бути лакеями і їхати на заробітчанами. Надо зробити так, щоб Європа їхала сюди. Я коли святкував, може, євреї є те саме у нас тут в залі чи нема, я говорю, я тоді буду улибатися, коли євреї будуть різати у мене дрова. Вони різали. Так що,
Багато хто з людей переживає, що буде після вісімнадцятого грудня, чи поміняється, щось в селі поміняється. От що буде після вісімнадцятого? Те саме, що й було.
А військово дров перерізали.
Як справки возили в Олевськ, так і буде.
О, відро перерізали.
От вони переживають, як документи здавати, куди і все, за це
Дров їх
ну, я вам скажу
соціальне оце.
стабільно перерізали.
одне. Перше, те, що не буде довідок, ті, що вони не потрібні, це не буде. Ми будемо ще перший квартал жити по одній дванадцятої, як і були. Ще буде бухгалтерія, буде Максимовна. Максимовна буде виконувати обов'язки до тих пор, поки ви не оберете старосту. Старосту обрали сьогодні Максимовна без права голосу в Олевську. А староста – це з правом голосу. Це, відповідно, без, без тієї людини берете Максимовну, значить буде те саме, ну, нормально, людина, яка переживає за ці, ці речі, яка працює. Але старостою должен бути людина мудра, може не сильно грамотна і обізнана, але мудра, яка не зробить хуже. Оце я знаю точно.
То Максимовна наша.
Боже Михайлович.
І е, довідок Максимовна не буде. Життя буде продовжуватися і буде краще. І будуть, я вам скажу одне, те, що в першу чергу, які зробляться за перших два роки, які будуть, знаємо, де брати гроші.
Мені не поміняє.
Це будуть зроблені всі дороги, все освітлення і культура, відповідно, те, що потрібно бути на селі.
І приміщення, офіси, де будуть надавати послуги. Те, що касається людей. Довідками ніхто людей не буде ганяти. Якщо потрібен буде людина з Совбеза, яка сьогодні сидить, не виїжджає сюди, а требує Бог, я знаю, вона буде сидіти в таких здорових громадах, як у Лопатичі. Промежуточних буде. Відповідно, від нагрузки людей стільки буде обслуговуючого персоналу. Але ви будете знати точно, що ці люди працюють на вас. Я людина, скажу одне, не хабарник, не спонукав ні разу, щоб мені хтось щось приносив, завжди це присікав. І зо мною ілі працюють, ілі не працюють. Все, другого не дано. Я не мщу. Я навчаю для того і сам навчаюся для того, щоб працювати. Бо тому що це дуже тяжка робота служити людям. Але другого путі немає. Це один є можливість виборів, через які ми можемо очиститися. І не треба боятися, якщо повар не буде працювати, або хто-либо, либо не треба терпіти. Треба збирати підписи і гнати, щоб не займав місце, а працював. Але сама суть, дуже багато буде речей, які ми спільно з вами зробимо. Спільно з вами. Ніхто а, за нас нічого не зробить. Тільки ми. І вчитель, і медик, і проста людина, і все. Сьогодні е, довели нас до того, так, я противник партії. Але я мусив сьогодні зробити партію, е, громадський рух «Народний контроль» для того, щоб участвувати в виборах. Я вам клянусь, я ненавидів. Я йшов на вибори в п'ятнадцятому році, я був безпартійний. Але як обирав партію, з якою, з якою йти на вибори до людей, у нас є громадський рух «Народний контроль», такий Дмитро Добродомов. Хто його бачив і все. За чого, щоб вона не дратувала, ця фігура, лідер партії, не дратував не мене, не дратував не людей. Тому що у нас сьогодні ви побачили декларації наших тих самих людей, які розказують за людей, за все остальне, а їхні статки превишають Бог, я знає які. Це не, не в'язує ніяких речей до того, що вони говорять. Отака справа. А від моєї партії, те, що в нас йде, ваш земляк Анатолій Владимирович Нічипорчук, по округу теж прошу підтримати. Також прошу підтримати і Максимовну, коли буде йти на старосту, і те саме, і їй допомогти,
О, Максиму Годі.
Боже Михайлович.
і все. Так що підтримуйте тих достойних людей, яких ви рахуєте, що вони достойні цього, що вони будуть опікуватися вами. А в якої б вони партії не були, але за розумних і мудрих.
І хто більше пояснить, хто більше розкаже, і ще заставить це працювати. Так що і вісімнадцятого числа прийдіть на вибори і проголосуйте, за кого ви побажаєте за краще. Але саме основне, прийдіть. Не зробіть так, щоб це було, як у п'ятнадцятому році, прийшли тридцять чотири відсотки. Прийдіть сімдесят відсотків і подивіться різницю. І побачите різницю, яка дасть поштовх для, для нашого розвитку.
Давайте
Коротенько все, якщо хто напомнить, я відповім вам на ті самі.
Ну, питайте, Надя, питайте.
Давайте торкнемо ще одне питання.
Анатолій Михайлович, можна питання?
Можна?
Слухайте, я приїхав сюди тридцять років, більше тридцяти років. От. Коли я закінчив інститут, мене лякали Олевським районом, що самі забитий район від А до Я. Так? Приїхав, якось прижився, живу тут нормально, не з'їли мене нічого, все живі. Але зараз читаю районку, пишуть, на центральна полоса, на це на всю сторінку Олевськ чи Ємільчино. Я хотів би, ви ближче до Олевська, там знаєте, з цими, як кажуть, верхушками знаєте, що це означає? Чи це, ну, слухи ходять серед населення, що всі оці е, лікарні, зв'язок, це все повністю пенсійні фонди, е, все перенесуть в Ємільчино, те в Коростень, а тут в Олевську нічого не залишиться. І люди, люди якось панікують. От. Я чув розмови, таке, ну, якось такого мені не по собі.
Дякую. Можу пояснити. Так як я говорив, що за на, тягне за нам у нас реформа. Зараз ми маємо двадцять дев'ять районів. Ще в області там чотири райони, в Житомирі є. Ми будемо зараз мати п'ять районів. Це Коростенський, це Новоград-Волинський, це Коростишівський, Бердичівський і Житомирський. Так? Відповідно, скільки ми позбавляємося рад і всього остального. І Ємільчина у нас іде як район до Новоград-Волинська, а Олевськ уходить до Коростеня. Тобто це є страхілки, вам розказують, що воно пойде що-то до пенсійного фонду, що-то туди. Це неправда. Якщо воно може і відходити, то тільки воно може відходити до Коростеня, а не до Ємільчина. Але скажу ще вам більше. Обленерго, відділ зв'язку, так? І це є вже приватні структури. І нам не тяжко буде прийти, посчитати, порахувати, скільки людей РЕМА працює в Лопатичах і щоб ці податки йшли сюди. Сьогодні ми не можемо порахувати, а це сьогодні буде входити у правило старости. Тір працює на нашій території, податки сюди. Зараз працюють, Бог його знає де, Але податки не йдуть і не реєструються, розумієте? Так що це страшилка, яка, ну, оптимізація може йти.
Ну це ж в газеті Олевщина і Вітчина.
Його відмінили вже.
Його ні,
Його вже
Вже
нема,
немає.
все.
нема, нема.
То мав пенсійний мав іти, його
Так діло в тому, як ось.
Ну було.
відмінили.
Ні,
За
Вже було,
страшилку, яку ж
пенсійне
то зроблено.
розказав.
було, за пенсійне було.
А за пенсійний, я вам скажу одне, нам, виходить, пенсійний як потрібен?
Було.
От маємо стаж, прийшли, здали документи, так?
Ну, ну.
І потім кожен